Наприкінці сезону із творчими підсумками художник Юрій Писар презентував результати трьох всеукраїнських пленерів, які відвідав у період з квітня по червень цього року. Морські пейзажі Бердянська, сакральна архітектура східноукраїнського Святогірська та рідні митцеві закарпатські краєвиди. Усе це автор представив на виставці етюдів. Пейзажна творчість на натурі для нього – це відпочинок та певним чином зміна звичної діяльності, адже молодий митець більшою мірою відомий своєю тематичною творчістю у майстерні. Ця експозиція отримала музичну назву.
Блюзові речі, оскільки, по-перше, ну, така проста річ, я на етюдах дуже часто слухаю музику, і переважно це джаз, блюз, ну, найчастіше. Плюс тут техніка також, вона така, є і розмита, є якась делікатна. Реалістичних речей дуже мало. Ну, тут, тобто в плані дрібного мазка, такого пастозного.
Автор відібрав для експозиції близько трьох десятків із сотні етюдів, написаних під час мандрів Україною. Найбільше часу, розповідає Юрій Писар, забрало ось це полотно із зображенням Воловецького перевалу. Воно найбільше на виставці, однак митець вважає його незавершеним, тому по закінченні дії експозиції візьметься за його доопрацювання.
В мене дуже часто так, та, дуже часто. Це не є добра практика, але я так часто роблю. Аналізуючи, скажімо так, я бачу в порівнянні з іншими своїми роботами. Тобто вдома я не маю, скажімо так, де такого залу, щоб виставити всі свої роботи, так як в загальному побачити. Часто роблю виставки для того, щоб просто самому подивитись на себе збоку. Ну, це дуже корисно, і тому дуже часто я майже всі роботи дописую після виставок.
Планує митець повернутися й до своєї коронної серії робіт, присвячених хореографічному мистецтву. Минулої осені попередні полотна Юрія Писаря із цього циклу експонували в Донецькому національному академічному театрі опери і балету. У ньому ж наприкінці вересня 2012-го презентуватимуть і свіжі роботи івано-франківського митця.